Елементарні правила, які в нас техніка безпеки: мінімум людей і мінімум часу біля вибухівки. До війни я працював далекобійником. Я об'їздив купу країн і вирішив залишитися в Україні для того, щоб приносити користь людям, користь державі. Мобілізувався, я на другий чи третій день поїхав на навчання, вчився цьому і зараз продовжую вчитися, тому що саперська справа це є постійне навчання. Це можна сказати, як митець. Старший полі на зв'язок. На зв'язку слухаю. У мене в першому проході снаряд. За якою приблизно літав з підривником. Не підірвали. Зараз буду біля тебе. Плюс. Працюємо ми на Миколаївщині, на даній території проводилися бойові дії. Боїв багато було, ну, вони 9 місяців ми в окупації тут були. Дев'ять місяців вони тут стояли. У них там гіндажі були, окопи, панари танки закопані. Так що побачили ми добре. Не в кіно, а наяву. На полях знаходимо дуже багато як залишків боєприпасів, так і неспрацьованих і навіть невикористаних боєприпасів. Наша задача їх знайти і знешкодити. Час, Молодці хлопці, дякую військовим, що допомагають нам повернутись до життя. Звичайно, тяжко. Всім тяжко. Ми всі чекаємо, коли закінчиться війна. Але кожен з нас повинен розуміти, щоб вона швидше закінчилася. Кожен повинен внести якийсь внесок. Ми є українці. Наша земля це є Україна. І ніхто, крім нас, її від цього всього не очистить. Цю всю роботу повинні зробити ми.